шістнадцятого січня відбудеться десятий благодійний різдвяний телемарафон «Бог багатий милосердям». З ініціативи Волинської ради церков за підтримки обласних держадміністрацій ради, Луцької міської ради в обласному муздрамтеатрі імені Тараса Шевченка протягом дня триватимуть виступи церков і конфесій Волині, що транслюватимуться на телеканалі «Нова Волинь» Волинської обласної держтелерадіокомпанії. У програмі телемарафону о восьмій сорок п'ять урочисте відкриття, о дев'ятій п'ятнадцять виступ Української православної церкви Київського патріархату. О десятій двадцять п'ять вас запросить церква адвентистів сьомого дня. Об одинадцятій тридцять п'ять виступатиме Володимир-Волинська єпархія Української православної церкви. О дванадцятій сорок п'ять вас запросить Волинська єпархія Української православної церкви. О тринадцятій п'ятдесят п'ять виступатиме Українська греко-католицька церква. О п'ятнадцятій нуль п'ять вас запросить Римсько-католицька церква. О шістнадцятій п'ятнадцять виступатиме Церква християн віри Євангельської п'ятидесятників. О сімнадцятій двадцять п'ять Церква євангельських християн-баптистів. О вісімнадцятій тридцять п'ять закриття благодійного різдвяного телемарафону «Бог багатий милосердям». Мета дійства – зібрати кошти для дітей-сиріт та верств населення, які потребують нашого милосердя та матеріальної допомоги. Розрахунковий рахунок двісті шістдесят сорок дев'ять сім нулів тридцять п'ять, М Ф О банку триста нуль двадцять три, код Є Д Р П О У нуль двадцять дев'ять чотириста один п'ятнадцять, УПАТ Укрсоцбанк. Волинська обласна організація Товариства Червоного Хреста України.